Починається з комбайна і з правильного розподілення пожнивних решток. Я вас дуже прошу, на комбайнах не економте на ножах, які подрібнюють і якісно розподіляють ваші пожнивні рештки по полю. Бо це дуже важливо. І ну, ні, ні в якому разі не паліть. Якщо хтось палить, дуже вас прошу, не паліть. Да, я дуже хотів би, щоб ми були гравцями на нашому полі, а не просто спостерігачами, що до посіву все дав і надіюсь, що далі вся гра буде хороша, щоб ми самі в процесі вегетації наших рослин могли робити якісь дії для того, щоб отримати кращий результат. А у нас є розроблені по різним культурам технологічні рішення щодо різних культур, які ми вважаємо, звичайно, вони відрізняються регіон від регіону, це в основному більше залежить від наявності або відсутності, або достатньості, недостатності вологи. Тобто я вважаю, при вирощуванні культур номер один – це наявність вологи. Фактор номер два, ну, я б розподілив кислотність, процент гумуса і все інше. Тобто, якщо нема вологи, ну, не потрібно вирощувати, якщо геть нема. А в залежності від того, скільки є, вам вже треба підбирати технологію, живлення, культури і все інше. І у нас є розроблені е, різні інструменти для різних типів ґрунтів, наявності вологи і вирощуємих, вирощуємих культур. Е, я декілька разів, навіть є навіть присутні тут в залі люди, які зі мною їздили, літали в Америку. А про цю технологію вже більше п'яти років я чую, що їхні інститути давно сказали, це spoon feeding, тобто годування з ложки. Не так, що от тут все насипали і це вам на неділю. А в процесі вегетації, в залежності від того, що потрібно рослині, на якій фазі, те й давати. Тобто я прихильник цієї технології, вона називається spoon feeding. Тобто кожна рослина, чи то пшениця, чи то кукуруза, чи ріпак, вони на кожній фазі свого розвитку потребують різних елементів в різній кількості. Я б хотів, щоб ви розуміли, що різні елементи, навіть взяти той ен пе ка, коли фосфор, калій у нас, де ми його положили, він стабільний там і лишився, а азот він як, ну, жінка, яка з багатьма любить, може і туди, і сюди по-різному ходить, да? І так само і з мікроелементами. Є ті, що стабільні, а є ті, які можуть рухатись з вологою в першу чергу. І теж на це треба звертати увагу, да? І робити диференціацію по елементу, який більш е, рухається, менш ефективно, ніж по тому елементу, який стабільно лишається на тому місці, куди ти його вніс. На це б я хотів, щоб ми звертали увагу. Обробіток ґрунту. Ми, я казав, є ділерами компанії Lemken, ми їх, можна сказати, заставили, да, дивитися в напрямку не тільки плугів, тобто агрегат, а, якому ми в Атері придумали назву onyx, бо, бо Lemken любить камінці всякі, там, рубін, кристал, карат. От, тобто придумали onyx, вчепили його на гігант-носій лемкеновський, шістнадцять рядів. Є такий агрегат, який придумали Lemken з Агротерою і вже випробується і показує результати. Тобто з допомогою нього ми хочемо на весну по ер те ка, без чого зараз неможливо, внести в полоси, куди ви будете сіяти ті добрива, які треба рослині. Він є восьмирядний, тобто це не для вели-, для невеликих господарств, і шістнадцятирядний. А, тут відео, я не знаю, його можна включити? Це навіть в Хмельницькій області, тут недалеко від Львовської. Ну, якщо не включається, перелистуємо, то не, не принципово. Так само на гігант-носій вперше ми повісили американську технологію від Don Equipment, тобто це предпосівний обробіток ґрунту з формуванням посівного ложа і одночасним можливістю внесенням добрив, які потрібні при посіві. Також шістнадцятирядний агрегат, плюс його в чому, що ми досягли того, що він в транспортній ширині українській. Да? Він не шість-сім метрів, як американські аналоги, які можуть приходити до нас, він в транспортній ширині до трьох з половиною метрів може рухатись по дорогам. Це вже агрегат, який випробуваний в Україні не один десяток разів. Якщо цікаво, хлопці розкажуть, що, куди там, як. Приблизно, що він робить, як він їде, скільки рядів, скільки гектарів може закрити. А я хотів би, щоб ви запам'ятали оцей слайд. Це цікавий слайд, це споживання на прикладі кукурузи основного елемента в затратній частини кожного фермера – це азот. Тобто до фази ве шість кукурудзина споживає тільки п'ять відсотків азоту, який потрібен їй. А уже з фази, коли вже у вас є мітьолка до збирання, сімдесят п'ять відсотків.
А ми його даємо, дев'яносто вісім процентів українських фермерів дають всі сто процентів азота до посіву. І це не важливо, ну, граємо в рулетку, а вдруг буде ідеальний рік з кількістю опадів потрібну і не за один раз, щоб отак по чуть-чуть, по чуть-чуть. Да, тоді ви виграєте. Але якщо у вас буде або менше необхідної кількості опадів, тоді ваш азот не засвоїться. Або якщо буде дуже мало, він навпаки зграє вам погану гру і перетвориться замість добрива в якусь нехорошу річ, яка буде погано робити ваші культури. Або якщо у вас буде дуже багато опадів за дуже короткий період, він може просто промитись і опуститися нижче, ніж коренева система може його ефективно засвоїти. Цей слайд я теж хотів би, щоб ви запам'ятали. Він показує, яка фаза розвитку кукурузи для чого важлива. Да? Ну, наприклад, саме основне, на що впливає, що впливає на врожайність, це кількість насінин, яку ви посіяли. Я б хотів, щоб зараз всі прислухались рекомендацій. Перед тим, як думати, скільки сіять, якщо ви в якихось регіонах, де у вас можлива посуха, подивіться, чи у вас в селі в криницях є вода. Якщо її нема, це самий простий метод визначення запасів продуктивної вологи. То сійте менше, ніж шістдесят тисяч. Моя порада. Якщо у вас продуктивної вологи достатньо, думайте про те, наскільки вам більше тисяч посіять, чим шістдесят. Це стосується таких регіонів, як Вінниця, Черкаси, частково Полтава, де є ризик цього. Я не говорю про Львів, Тернопіль, Волинь поки що. Хоча хто знає, що буде з часом. А ми маємо знати, що потім з фази ве один до ве шість формується а, кількість ваших качанів на одну куль-, на одну рослину. Кількість рядів в качані дуже важлива. Чого? Тому що якщо у вас рослина вже заклала чотирнадцять рядів навколо, ви вже не витягнете десять тонн. Якщо ви в цьому, на цьому етапі зробили їй стрес, вона закладе менше. Це так само, як, ну, люди, якщо у жінки вже є квартира, все, вона не проти мати дітей. І багато, ну, коли чоловік теж не проти. Да? І так само і рослина, коли є певна фаза, і вона определяє, скільки їй закласти насінин навколо, їй должен бути ідеальний, ідеальні умови, щоб їй всього вдосталь було. І тоді вона закладе на фазі ве п'ять, ве шість хорошу кількість рядів. Тобто, якщо ми бачимо навколо шістнадцять, вісімнадцять, я іноді навіть двадцять бачив, то це хорошо, це дуже добре, я перепрошую. Потім з фаза ве десять потенціал рядів вгору. І це теж критичний етап для кукурузи. Якщо в ці етапи або у нас критична посуха, відсутність вологи, нехватка елементів, ми вже йдемо на втрату врожайності. Тобто в ці критичні етапи нам треба забезпечити рослину всім, щоб вона дала хороший потенціал. Але ми маємо знати, що з фази ве сімнадцять до фази ер шість іде налив зерна. І немаловажним фактором для того врожаю, який буде у вас в бункері, є вага тисячі зерен. Тобто скільки важить тисяча зернин ваших, будемо так казати, і чи наповнені вони, і чи вони лишились не наповнені на качані. Я іноді зустрічав відео, коли в Америці, не знаю, хтось бачив, не бачив, що в Америці іноді молотять кукурузу, вона суха, але вона ще зелена. Хто таке бачив? Підніміть руки. А у них таке є. Тобто вони намагаються боротися з болячками, шкідниками до останнього, щоб рослина мала можливість дати якнаймога більшу масу тисячі насінин. Це основні фактори, про це, ну, треба думати. Тобто треба на всіх цих основних етапах розвитку рослини допомагати їй дати вам хороший врожай, а не просто надіятися, що все буде ідеально і у вас ваша команда виграє, да? Ну, на трибуні махать, ляля, я готов. От, я хотів би сказати, одна із цікавих речей, що я в Тернопільській області дуже позитивно побачив, це є у Лемкена сівалка, називається вона «Азуріт». Вони, ну, мені крім того, що цікаву розкладку вони роблять по насінині, тобто справа зліва і радіус, е, з якого інтенсивно споживає коренева система кукурузи пожнивні ваші, ваші елементи. Крім цього, мені дуже сподобалось, як вона може закладати добрива. Тобто, коли у вас справа і зліва буде по рядочку кукурузи, між ними і трошки глибше ви можете розмістити добрива. Я вважаю, що цей, ця можливість розміщувати так добрива дає дуже хороший результат. У нас, ну, це моє припущення, але в одному господарстві вийшло так, що гібрид той самий, поле те саме, а при збиранні вологість на два відсотки менше вийшла, при збільшенні, збільшенні урожайності. Гібрид той самий, сроки посіву. Я підозрюю, це із-за того, що ми давали а, сухі фосфорні добрива, які пришвидшили етапи розвитку цієї кукурузи.
Але це ще не факт. Штука класна, раджу звернути увагу, розкажемо, в якому господарстві, скільки, що, ну, мені дійсно сподобалась технологія, як вони це роблять. Хоча є багато інших цікавих технологій. Це приклад цього. Я дійсно був дуже здивований, коли вона дійсно розкладає насінини в формі треугольника. Коли перші роки були певні недопрацювання, то зараз я приємно здивований, так само на великих швидкостях шістнадцять-вісімнадцять кілометрів вона дотримує цей трикутник. Ну, це в Тернопільській області в цьому році. Щоб розуміли, як це виглядає. Крім того, ми є дилерами компанії Equalizer. Тут, в принципі, що мені подобається, після того, як ми у себе на конференції розказували про цю технологію компанії Lemken, то в цьому, в минулому році Lemken купила Equalizer. Мені що подобається? Наприклад, дискова борона Lemken, Кристал, лаповий агрегат або Рубін, Геліодор. Отлічні машини, але я, ну, коли спілкувався з Lemken, казав, а якби ви могли зробити перед тими дисками, щоб ми могли з допомогою форсунок додати біопрепарати і ще розкидати з допомогою маленьких тарілок два види добрив, щоб ми їх зразу заробили. Оце було б хорошо. Я вважаю, зараз так само з ними веду переговори, що цей носій замість гіганта можна використати. Представте собі, що у вас буде три баки, ви будете вибирати, що туди сипати. Одне рідке, два сухих. І ззаді, наприклад, два чотирьохметрових рубіна. І ви собі з осені на пожнивні рештки біопрепарат, наприклад, від Б Т У, для того, щоб було менше склероцій, фосфор і калій вносите. Це буде набагато ефективніше. Я вважаю, що за цим майбутнє. Тобто ці баки ви вже будете самі вирішувати, як їх поставити і скільки в процентному співвідношенні. Весною потім вчепили сівалку вмісто дискової борони. На даному етапі це тільки сівалка, але вона вже дозволяє вам вибрати рідкі добрива для того, щоб на насінину полить стартові в нормі десь тридцять п'ять літрів, два види сухих поставить і ще й, крім того, насіння, які будуть забивати, автоматично передаватися в кожний сошник. А ми, в принципі, є дилерами Precision Planting і одним із факторів, як отримати, щоб цей рік я не знаю, який він буде. Зернова угода, я не знаю, скільки вона буде працювати. Чи нам не прийдеться знову шукати безальтернативні шухи, шляхи в Європу, а ну, не мати можливість в Одесу возити. Я не знаю, я хочу, щоб кожен фермер України зараз подумав над тим, як йому виростити свій врожай з мінімальною собівартістю одиниці продукції. Коли всі фактори негативні, да, як кажуть, вір в найкраще, але готуйся до найгіршого.
Зграють так, що ні ціни не буде, ні вивезти, що все одно получить або маленький збиток, або, або маленький прибуток, або хоча б невеличкий збиток. Цей рік про це треба думати. Я розумію, що багато хто думає, каже, то ми кукурузу взагалі зменшуємо. Я багатьох знаю, і я погоджуюсь з цим, бо ніхто не знає, скільки буде сушка коштувати, ніхто не знає, наскільки здорожчає або здешевшає логістика. І бажано <coughs> вирощувати культури, які коштує тонна більше, і в структурі ціни, щоб собівартість перевезення була якнаймога менша, логістика, що зараз велика. І ми пропонуємо всі найкращі, я вважаю, зараз технологічні рішення. Я, у мене нема часу зараз дуже глибоко про кожний з них розказувати, але у кого буде бажання, підходьте, розкажемо наше бачення щодо вирощування якнаймога більш економічно ефективного вирощування. Да? От я, я, я вважаю, що кожен фермер для себе повинен приймати рішення. Хто сам приймає, що йому сіять? Підніміть руки. Всі, да? І я впевнений, що більшість із вас думає, так, кукурузу треба зменшувати. Але я б хотів, щоб ви теж іноді задумались, а що буде, якщо всі зменшать кукурузу? Можливо, тоді, якщо я її не зменшу, я виграю? Аргумент так собі, але над ним теж можна думати. А щодо Precision Planting, у них є рішення щодо внесення основного живлення по азоту, щодо <coughs> контролю кількості внесення, щодо одночасного внесення деяких речовин, декількох речовин, швидкісний посів, гідропритиск, контроль якості ґрунту з допомогою спеціальних сенсорів. Реально вони доволі таки сильні в цьому напрямку, я б сказав, найкращі. І вони можуть устанавливатися, ну, мені подобається їхній вислів, а, можливо, сама краща сівалка, яка може бути, у вас вже є, просто її вам треба покращити. А крім того, ми, якщо чесно, дивились, хто що виробляє, в Україні виробляємо такі баки на трактор. Якщо у вас є ідея вносити щось рідке, у нас є рішення, як замість ваших грузів на тракторі поставити бочку, яка буде нести з вами рідкі добрива, чи то ви хочете біопрепарати по пожнивних рештках, чи то ви хочете стартові добрива, чи основне живлення забезпечить. Тобто у нас є це рішення, і це українське в Україні вилито, зроблено, заказано спеціально під тракторів, щоб вони не обвешували вам ну, видимость з кабіни і всього цього.
А, хотів би звернути увагу, хтось знає, хто думає, що в цьому році порівняно з минулим подешевшають засоби захисту рослин? Підніміть руку, хто думає, що подешевшають? А хто думає, що вони подорожчають? Так, погоджуюсь. Тобто, ну, логіка є, у нас логістика здорожчає і в світ, світові тенденції до здорожчання. Подумайте насчет е, повороту до міжрядного обробітку. Скільки ви будете тратити на боротьбу з бур'янами, чи, можливо, провести механічний обробіток одночасно з внесенням добрив, що я вважаю в цьому періоді один із самих ефективних. І ви маєте розуміти, що ви крім того, що добрива дали, поборолись з бур'янами, ще й зробили додаткову аерацію. Перед цим багато хто з спікерів говорив, оце співвідношення кисень, волога, тверда частина. Що мені понравилось, я перший раз бачу камеру, яка змогла в Хмельницькій області в фазі, коли вже ми рамою самого міжрядного культиватора і трактора нагинали кукурузину і був боковий вітер, вона гад якось це враховувала і все одно вела по рядку. Я був здивований, я знаю всі продукти на цьому ринку. Якщо вас це може зацікавити, звертайтесь, можливо, навіть, навіть якщо у вас є на сівалці відключення посіву, коли сівалка знає, що вона там була. У кого є таке зараз? Можете підняти руку? У багатьох є відключення сівалки, да. То ця штука може в кінці, знаючи, що вона там була, оці секції піднімати на гідравліці, щоб воно случайно не вирізало те, що у вас навколо посіяно. Також потрібно, звертайтесь, дійсно хороша штука. Прораховували за рахунок зменшення а, ґрунтових, страхових, вона є дуже доцільна. Якщо ще порахувати, що вона може а, бути поставлена з системою Вайдроп і підживить в цій фазі, я вважаю, на даний рік це дуже доцільна штука. Також ми можемо на причіпні оприскувачі для підживлення в фазу до ве сім, ве вісім, поки ми ще не топчемо мостами трактора наші рядочки. Або на самохідні оприскувачі, бажано жовто-блакитні.
Пане Костянтине, на жаль, вже час. Час.
Поняв? Біжу. Я зараз попереклацюю, кому цікаво, скажете. Але саме сильне, що я хочу вам сказати, я дуже хочу, щоб наші хлопці пошвидше перемогли. І якщо будь-що з того, що я кажу, чи будь-які технології, якими ви зацікавились, якщо ми зможемо, ну, моя основна ціль, якщо ми вам технологічно зможемо допомогти, ви побачите від цього прибуток, а потім цей прибуток направити на допомогу хлопцям, це буде найкраща награда за мій виступ.
Так що я вірю в Україну, ще раз хочу в кінці свого виступу сказати, що слава Україні, віримо в перемогу. Все буде Україна. Тримаймося.